Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі Книгозалежна Олена. І сьогоднішньому відео хочу вам розповісти, скільки книг я прочитала в травні, і коротенькі відгуки на них, я думаю, вам розповім. І також хочу розказати вам, які книги я планую читати в червні. Тож, перша книга, яку я прочитала, це був «Вимикач» від Пенелопи Дуглас. Мушу уточнити, що цю книгу я перечитувала, тому що я колись її читала, на жаль, не українською мовою, але я дуже рада, що ці книги з'явилися в українському перекладі і більше людей змогли з ними познайомитися. Коли я перечитувала її вдруге, вона не справила на мене такого враження, як це було вперше. Хоча авторка дуже гарно розкрила головних героїв та їхню, скажімо так, проблематику, їхніх відносин і все інше, чому вони такими стали і так далі і тому подібне. Але мені ця книга видалась трішки нудною. Але, тим не менш, мені все одно подобається ця серія книг. Тож книга про Кая «Схованка» залишається моєю улюбленою поки що. Я ще не прочитала книгу про Віла, тож все може змінитися. І цю книгу я оцінила на чотири з п'яти. Наступна книга – це «На гачку» від Емілі Макінтайр, видавництво Югат. Ця книга мені також сподобалася, але, напевно, я очікувала від неї трішки більшого, тому що я вже бачила на неї відгуки в іноземному буктоці, і вона мене дуже сильно зацікавила. Я навіть хотіла брати і читати англійською, але як дізналася, що в нас вийде переклад цієї книги, то була дуже рада. Ця книга – це темний ретелінг історії про Пітера Пена. Е, скажу так, це було цікаво, інтригуюче, е, цікавий сюжет, захопливі герої. Е, трішки мені, можливо, були незрозумілі дії головної героїні. Е, якщо коротко, то він там був її дуже сильно образив, вона його пробачила. Ну, якось це так все, знаєте, спустили, <laughs> наче так і повинно бути. Можливо, мені хотілося, щоб вона трошки більше постраждала через все це, але головна героїня, ну, так і, наче так і треба було, щоб з нею поводилися. Але... І якщо коротко про сюжет, вона донька його ворога, якого він хоче знищити, він її зустрів, він вирішив її використати, але закохався в неї, і все вийшло не так, як він думав. Він думав, що вона його зрадить, навіть одного разу думав, що вона його зрадить, але це виявилось не так. Тири-пири, вона його пробачила, і все, вони там розібралися з усіма і живуть щасливо разом далі. Цю книгу я оцінила на чотири з п'яти. І наступна книга – це «Ватага» від Кейт Стюарт, видавництво Віват. Мені ця книга сподобалась, напевно, найбільше в цьому місяці з усього, що я читала. Вона виявилася для мене найкращою, хоча я бачила багато негативних відгуків і що люди зовсім не зрозуміли задумку цієї книги.
Але, тим не менш, мені дуже сильно сподобалося, крім е, любовної лінії, яка тут е, дещо незвична. Е, тут є сюжет, який мене дуже сильно захопив, кінець мене взагалі вразив, і мені вже з нетерпінням хочеться прочитати продовження. Я тут навіть декілька стікерів ставила в ті моменти, що мені подобається, хоча це для мене не є звичним. Тож я думаю, що ця книга заслуговує на ту оцінку, я їй поставила. І ця оцінка п'ять з п'яти. І ще одна книга, яку я почала читати в травні, але закінчила читати на момент запису цього відео, тобто п'ятого червня, ця книга вже дочитана. Вирішила внести її в це відео в список прочитаного в травні, тому що більшу частину цієї книги я прочитала саме тоді. І ця книга «Доля вписана в кров» від Данієль Єнсен від видавництва Рідбері. Цій книзі мені дуже сильно сподобалася атмосфера. Я грала на Xbox в Assassin's Creed, навірно, Valhalla, якщо я правильно говорю, називається, я тут вам ставлю. Тут прям, от я читала цю книгу, і в мене таке враження було, що я наче в цій грі, знаєте. <laughs> В цій книзі присутнє все, що я люблю: скандинавська міфологія, зради, битви, заборонене кохання, фентезі. Ну чому би і не прочитати цю книгу, скажіть? Хочу вам нагадати, що маю двадцять відсотків знижки за промокодом MIDNIGHT на книги видавництва «Ранок» та Рідбері. Я вам залишу посилання в описі до відео. І хоч ця книга місцями видавалася мені трохи банальною, так як я вже прочитала дуже багато фентезі, романтезі, не скажу, що якийсь дуже банальний сюжет. Тут є свої особливості, але тим не менш дуже багато такого, що я передбачила, кінець був для мене дуже логічним, і тому цю книгу я оцінила на чотири з п'яти. Ще я читала одну книгу в онлайні, це «Лісітея. Витончені ігри» від Наталі Івер. Ця книга мені також дуже сильно сподобалася. Відгук планую виставити вам трохи пізніше, коли матиму на руках фізичну книгу, щоб зробити вам красиве фото і розпишу вам більше про свої враження від цієї книги. Хочу сказати наперед, що книга мене зачепила. В ній прям такий дуже сильний вайб був Чіт моєї улюбленої фентезійної серії. Тому чекайте на відгук. Щодо того, що я планую читати в червні, я не люблю будувати плани того, що я буду читати, тому що я можу читати книгу, вона мені дає, може даватися важко, тому я її відкладаю, беру іншу книгу. Але, тим не менше, я думаю, що настав час для книги, яка вже на моїх поличках майже рік, ще року, напевно, немає. Але нещодавно вийшла третя частина цієї серії, я думаю, ви всі знаєте, що це за книга «Оніксова буря». Але я буду читати другу частину «Залізне полум'я». Ось тут вона в мене стоїть. Я думаю, що настав час для цієї книги. Тож у травні я прочитала Чотири фізичні книги і одну електронну книгу. Я думаю, це непоганий результат, тож діліться в коментарях, скільки книг ви прочитали в травні, та чи читали, можливо, щось із цих книг, що читала я. Дуже дякую, що подивилися моє відео. Буду дуже вдячна за коментарі, лайки, колокольчики, підписки, поширення відео. Ну і все, дякую вам дуже за увагу.